У нашій країні постало мовне питання, а ми, журналісти середньої загальноосвітньої школи номер двісті вісімдесят один, не можемо стояти осторонь, тому вирішили самостійно знайти відповідь на поставлене питання. Докопатися до істини нам допоможуть інтерв'ю з учнями нашої школи. Е, А почати ми вирішили з конкурсу читців е, до двохсотлітнього ювілею Шевченка. Давайте подивимося, що в нас вийшло.
Де лягло спочити козацьке є біле тіло, китайку повите, високі є ті могили.
Доброго дня, як тебе звати?
Мене звати Андрій Пришлюк.
А якою мовою ти спілкуєшся вдома?
Я завжди спілкуюся українською мовою, тому що я українець, а українці завжди говорять своєю рідною мовою.
Тобто тобі зручно спілкуватися цією мовою?
Так.
Е, Ти розповідав щойно вірш Шевченка. Який саме вірш ти розповідав?
Я розповідав вірші Іван Підкова, Сонце заходить, гори чорніють і Червоний бенкет.
А чому ти обрав саме ці вірші?
Тому що вони мені дуже сподобались, їх було легко вчити, і вони довгі. За них най... дадуть перше місце мені.
Добре, дякую.
Как умру, похороните на Украине милой, посреди степи широкой выройте могилу, чтоб лежать мне на кургане над рекой могучей.
Доброго дня, як тебе звати?
Мене звати Поліна.
А якою мовою ти спілкуєшся вдома?
Російською.
А у школі?
Теж російською, але на уроках українською.
А якою мовою все-таки зручніше спілкуватися?
Не знаю, ну, у нас в родині було прийнято російською.
Угу. А який вірш е, Тараса Шевченка ти сьогодні розповідала?
Заповіт на російській мові.
А чому ти обрала саме російську мову? Тому що тобі зручніше е, так спілкуватися?
Може, тому так.
Добре, дякую.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе так сплюндровано? За що, мамо, гниєш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась?
Е, Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, мене звуть Софія.
А якою мовою ви спілкуєтеся вдома?
Російською.
А у школі?
Українською.
А чи зміниться ваше життя від того, що е, вдома ви спілкуєтеся однією мовою, а в школі іншою?
Е, так, щоб е, кардинально, то ні. Е, найголовніше те, про що говорять, а не те, якою мовою е, людина має говорити.
А чи змінюється відношення однокласників або ваших друзів е, до того, якою мовою ви спілкуєтеся?
М, Мабуть, що ні, е, бо всі ми патріоти, і всі ми розуміємо, що варто спілкуватися на українській мові та не забувати її.
Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, мене звати Бахадур.
Е, Бахадур, а якою мовою ви спілкуєтеся вдома?
Вдома я спілкуюся узбецькою мовою,
А у школі?
а у школі українською.
А, а як з приводу російської мови?
Так, звичайно, е, на, вул... на вулиці спілкуюся російською, з друзями також. Е, Буває вдома рідко.
Е, Добре, а м, якою мовою зручніше вам спілкуватися?
Мені зручніше російською мовою спілкуватися, бо е, легше розмовляти.
Почуті думки учнів нашої школи доводять, що серед молоді не існує мовного бар'єру. Але ми вирішили на цьому не зупинятися і тому продовжили наше розслідування, аби почути слово більш досвідчених людей, а саме вчителів та навіть директора.
Доброго дня, можна взяти у вас інтерв'ю?
Звичайно.
А як вас звати?
Мене звуть Сичов Вікторія Томасівна.
А який предмет ви викладаєте?
Українську мову та літературу.
А скільки років викладається цей предмет у вашій школі?
Ну, наскільки я знаю, в школі двадцять п'ять років і двадцять п'ять років цей предмет викладається.
А як ви ставитеся до того, що учні спілкуються на уроці українською мовою, а на перервах більшість спілкується російською?
Ну, я думаю, що це їхній вибір, оскільки я сама народилася в Києві, я киянка, а Київ був свого часу російськомовним містом загалом. І от тільки останнім часом, тому що українська мова в школі, ну, мабуть, що має належний статус, ми звертаємо більше на неї уваги. Більше дітей почали говорити українською, хоча на перервах я чую і російську, і українську мову, і мови рідні для тих учнів, які навчаються. У нас є і білоруси, у нас є і таджики, у нас є і вірмени, у нас багатонаціональна школа, і кожна мова має своє місце, і я думаю, кожна людина має право для самовираження саме в мовному аспекті. Взагалі, я хотіла сказати, якщо говорити про мене особисто, моя бабуся, вона народилася в Обухові, це під Києвом. А дідусь, він із Курська, Обоянський район, село Солотіна. Тобто я хочу сказати, що в моїй родині теж переплілося багато мов, багато культур, і це не заважає мені розмовляти і російською вільно, і українською вільно. Я думаю, що мовне питання, яке зараз піднімається, насправді воно у нас не стоїть, тому що кожна людина, як на мене, може вільно самовиражатися.
Е, Тобто права учнів та вчителів ніяким чином не ущільнюються в зв'язку з тим, що дехто спілкується українською мовою, а дехто російською.
Я в цьому на сто відсотків переконана.
Доброго дня, як вас звати?
Марія Павлівна.
А який предмет ви викладаєте?
Я викладаю світову літературу і російську мову.
А як довго російська мова викладається в вашій школі?
Ну, в нашій школі, скільки існує школа, двадцять п'ять років, двадцять п'ять років у нас є російська мова. Правда, не у всіх класах по бажанню, але хто бажає з учнів вивчати, кожен має право і може, має можливість вивчати російську мову.
А чи ущемлюються ваші професійні права за мовною ознакою?
Ні, ніяк не ущемляється. Я вдома більше спілкуюсь українською мовою, на роботі. Як зі мною спілкуються, на такій мові я і відповідаю. У нас в школі і російською мовою спілкуються, і українською. Ем, взагалі, е, світова література викладається українською мовою, але у програмі сказано, що предмет е, письменники російські, творчість російських письменників можна вивчати російською мовою. От ви бачите, тут у нас е, поряд із українськими письменниками Шевченко, Франко, Леся Українка, ціла плеяда російських письменників: Пушкін, Чехов, Маяковський, Некрасов, тому що Єсенін, тому що, ну, як може бути Україна без Пушкіна, без Чехова? Це братні нам народи, це ми слов'яни всі, ми живемо завжди у мирі, дружбі, поважаємо один одного. І мова, мови наші близькі і рідні нам.
Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, я Цимбал Людмила Яківна, директор середньої загальноосвітньої школи двісті вісімдесят один Святошинського району міста Києва.
А якою мовою ви спілкуєтеся вдома та на роботі?
Ну, на роботі я спілкуюся українською мовою, тому що у нас середня загальноосвітня школа з українською мовою навчання, а вдома спілкуємося на російській і на українській мові, тому що у мене чоловік сам з Донбасу і е, саме розмовляє на російській мові. Через це у нашій сім'ї процвітає і українська мова, і російська мова.
А які мови викладаються за навчальною програмою в вашій школі?
Ну, так як у нас школа з українською мовою вивчення, то основною мовою є українська, і всі предмети викладаються на українській мові. А ще вивчається за бажанням батьків і дітей російська мова, англійська мова і німецька мова.
А чи приймаєте ви на навчання дітей, які приїхали з інших країн та недосконало володіють державною мовою?
Да, звичайно, саме школа існує для того, щоб давати дітям знання, а основою для цих знань є мова. І ми приймаємо всіх дітей, які приїжджають до нас із інших країн. У нашій школі навчаються з різних держав діти, із Конго, із Туркменістану, Білорусії, Вірменії. І розмовляють українською мовою, вивчають предмети на українській мові, але достатньо володіють російською мовою.
Дякую.
Ми спілкуємося різними мовами, але ми всі живемо в Україні.
Мы говорим на разных языках, но мы все живем в Украине.
We speak in different languages, but we all live in Ukraine.
Мо ҳар хел гапанда гап мезанем, лекин Украинанда зинда мекунем.
Wir alle sprechen auf verschiedene Sprachen, aber wir alle leben in der Ukraine.
Hablamos diferentes lenguas, pero todos vivimos en Ucrania.